Дня. Як я вам казала, покажу, як я буду робити качечку у своїй гусятниці новій. Я цю гусятницю відмила, оце всякими приправами знову позальопувала. І замаринувала качку. Качку маринувала гранатовий соус, апельсини, е- потім трошки дала... Ой, вспомнила, мені ще треба паличку кориці сюди положити. Е, Коротше, тут гранульований часник, перчик, приправа. Отака. Отака дуже хороша приправа. Вона до всього підходить. З Америки привезла дочка. От. Наложила наверх, я не хочу її ні яблуками всередину е, це, начинять качку. Не люблю. Зверху он положила, бачите, пару яблучок порізаних. Положила на дно, молоденькі он виглядають кабачки, положила патісони, помідори, баклажани. Хотіла зварити рис. На що мені той рис, слухайте? Я буду з овочами і з фруктами. Ось така красота, слухайте. Зараз ставлю в духовку, а потім вам покажу результат, що в мене вийшло. Оце ця динька, що я вчора купила, зараз буду їсти, поки буде качечка пектися. Яблучка в моїх баночках, отих, бачите, одну пожертвувала банку <laughs> на сухі яблука. Зараз поїду, як качка спечеться, я поїду, ще куплю. Я позвонила дівчатам, кажуть, що ще є такі банки, то, але не багато, то я поїду і куплю, щоб в мене в загальному їх було десять штук. Дощ так якби... О, знову йде дощ. Чи ні? А ні, поки дощу нема, треба... Я позакриваю, бо тут у мене все відкрито. От, зараз ставлю пектися, поки дощу немає, але, мабуть, роса. Я тільки що ходила в теплицю, то проходила мимо клубнички, дивитися, як вона там. Вчора цілий дощ, цілий день дощ, то вона цвіте і пахне, слухайте, молода ця, що я посадила. Отаке ставимо в духовочку, далі вам покажу. Але гусятниця класна попала. Побачимо, як вона запікає. Це перший раз. У мене була зовсім друга, це вона алюмінієва, а у мене була м- чугунна, така тяжка. Я перепутала. У мене була чугунна і покрита зверху емаллю білою всередині, а зверху кришка тако біла знизу, а зверху голубе. І сама була голуба. Я її віддала сестрі. Щось я тоді була. Це воно таке, як починаєш чомусь готувати, і щось там готовить, щось таке смачненьке. Все, уже готовиш, готовиш, готовиш. Потім надоїло. А й на що воно мені? На тобі. <laughs> І віддала. Добренько закриваю кришечкою.
О, і ставлю в духовку. Бачите, така велика тут а, на етикетці писало чи шість, чи вісім літрів. Не можу зрозуміти, тому що м- я вчора розказувала, етикетка згорнута якось була. Вона загорнута і нічого не було видно. Отаке. Добренько, хай качечка печеться, я буду їсти диньку. І піду, якщо попробую нарвати яблука, зможу. А якщо роса, я туди не полізу, тому що, тому що я швидко заболію. Добренько, щасливенько цій моїй качечці, ціла качка. Таких качок в мене є в морозилці п'ятнадцять штук, є що готовить. Сама виростила, ви бачили, я показувала. Дуже приємненько. Саме приємно, знаєте, коли це? Коли складаєш морозилку. Оце тоді такий приємний момент. Добре, далі покажу.